Три рецепти коржів, котрі ви можете спекти заздалегідь, навіть за тижнів три до перемащування. Повірте, це збереже ваш час. Планування – це те, що грає першу скрипку на кухні. Якщо ви не маєте чіткого плану, то це провал. Так вчила нас бабця, і я дотримуюсь цих принципів. Булку на начинку, цвіклі, коржі можна приготувати швидше. Навіть зараз, коли ми вже добре петраємо в кухні, вона нагадує, що вже можна братись за ту чи іншу справу. Таке враження, що поки вона жива, на ній все тримається. І вона не дає нам схалявити і перестати щось робити. Як каже моя мама, вона тримає нас в тонусі. Коржі на спартак, листковий пляцок чи білі коржі на згущеному молоці можете пекти вже. Головне – ізолювати їх від доступу повітря харчовою плівкою та помістити у темне та сухе місце. Звісно, якщо ви їх залишите у вологості та не замотаєте добре, вони відсирюють і вберуть запах вашої кухні, тобто голубців, котлет і всього іншого. Чому я це проговорюю? Бо любім Боже правду. Попереджений – то означає, що озброєний. Рецепти кремів теж додаю. Впевнена, що ви маєте, але йой най буде. Може, хтось буде пекти вперше. Не забуваймо, як корова була телетком, та згадаймо, як ми вперше пекли і що на той момент знали про печиво.